Доброго всім дня, друзі! Сьогодні буду робити огляд ось цих двох красенів. Це в нас циклон, мотоцикли шістсот і чотиристо. Сьогодні буде йти мова про даний апарат, який буде на шістсот кубів. Вони, в принципі, схожі, тільки різниця в кубатурі. Давайте пробіжимося по характеристиках <clears throat> даного коня. У цього апарата стоїть е, мотор двохциліндровий, восьмиклапанний. Це саме головне серце мотоцикла. Є всі заливні. Так. Так, сьогодні йде мова про даний апарат на шістсот кубів. Вони, в принципі, схожі з чотирьохсоткою, тільки різниця в двигунах. Вся начинка, всі нюанси, деталі, в принципі, у них однакові, але сама головна різниця — це в моторі. Тут стоїть мотор шістсот кубів, чотирьохтактний, двохциліндровий, на вісім клапанів. Потужність п'ятдесят дев'ять конячок в нього. І розганяється він, максималку має сто шістдесят сто сімдесят, хто як каже. Ще додам мотор е- самої відомої марки Zonsen. Це надійний перевірений виробник роками і власниками мотоциклів. Тому нарікань на ці мотори дуже-дуже мало. І вони слугують довго, тому і ставлять, от, є дешевий Китай, скажімо так, є дорогий Китай. Оце із серії дорогого Китаю. Стоїть шестиступенева коробка передач, зчеплення багатодискове в масляній ванні, водянка, по суті інжектор, ну звісно, що тут на два циліндри вже інжектор буде стояти. Паливний бак в нього на вісімнадцять літрів. Вистачить на великі мандрівки.
Так як і по місту, так і туристичні виїзди будуть вам дуже-дуже комфортні, тому що заправлятися необхідність буде дуже маленька. Тому і витрати в нього пального до шести літрів. По відгуках кажуть люди, що і три з половиною він кушає в економічному режимі. Коли там до сотні їдеш, він взагалі бензин не їсть, а нюхає. Стоїть А Б С. Двохдискові гальмівні диски з обох сторін диска. Диски алюмінієві, легкосплавні, на шпицях. А Б С вимикається на кермі, ну, на, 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 ну, на приборній дошці. Можна вимкнути, вімкнути при необхідності, коли це буде вам необхідно, то можна зробити таку маніпуляцію. По підвісці ззаді стоїть пролінк, маятник, закріплений через прогресію. Стоїть п'ятсот двадцятий ланцюг сальниковий. Ще, що ми тут бачимо, є дві підніжки. Одна центральна, а одна, щоб його виважувати повністю як на обслугу, так і на парковку, щоб на ньому можна було відпочити. Передня вилка перевернутого типу з функцією регулювання. По м'якості всі регулювання є. Можна її підлаштувати прямо під вашу вагу, щоб вам було комфортно їздити. Вітрове скло не регулюється при швидкості, як на таких же мотоциклах, туристах. Тому ця опція недоступна на даній моделі. Ще є можливість встановлення багажної системи. Якось на чотирьохсотки, так можна поставити на шістсотку. Все залежить від комплектації і побажання клієнта, який буде його купувати. Е, має дуже виражений басовитий вихлоп на цьому мотоциклі. Ну, все ж таки, конячки рішають, кубатура теж. Хоча він має досить непоганий глушник, що глушить оці всі звуки. Но все ж таки вам хочу сказати, що це, що це, що це чутно, що під вами буде все ж таки потужність та, яку ви завжди мріяли відчути.
Так, покажу вам, яка тут панелька, який дисплей, що він з себе представляє наяву, а не на словах. Так. Всі датчики інжектора, тиск масла є, кілометраж. Ну, в принципі, все інформативно. Для зміни панелей тут є теж можливість. А, брешу, це у нас іде на чотирьохсотки. О, зараз, ні, не хочу переключатися. Я брешу, ні, все тут є. Ось, дивіться. Е, можна такий поставити собі спідометр з тахометром. Можна таку менюшку поставити. Можна таку три види панелей приборних, які вам до смаку. Це ви через додаток можете підключитись, ну, через телефон можете підключитись до мотоцикла і відстежувати всі його дані, розходи, що вам необхідно з поїздки, кілометражі. Потім налаштування. Так само, я ж кажу, що А Б С, всі функції можна тут вмикати, вимикати. Тиск в шинах. Що ми бачимо? Зарядку. Під, підключається він ще до Wi-Fi з оновленнями. Давайте зараз саме головне, я його вам заведу, запущу двигун, і ви послухайте, як він працює. Так, ще разочок хочу вам увімкнути, показати, що в нього зі світлом. Задні габаритні фонарі стоять такого типу. Чотири рисочки, L E D.
Ось так працює гальмо, стоп-сигнал. Є підсвітка кнопок. Нічний час це вам дуже необхідно, тому що це безпека, це комфорт. Так, головне світло в нас теж лед. Звичайні поворотники нединамічні. Так, зараз ще покажу, що там у нас із дальнім. Світло яскраве, знаєте, нагадує як ксенон. Е, от, мабуть, от як п'ять тисяч кельвінів. От такий біленький, добрий, гарний, гарний колір світла. То, що не синій, то, що в очі всім світить і ріже зустрічну, як то кажуть, зустрічний транспорт. А це так от буде видно і в дощ нормально, тому що чим синіше світло, тим воно погано ріже воду і туман. Тобто в цьому плані досить непогане світло, як я вважаю по, по кельвінах. Біленьке добре. Давайте і запущу вам цей теж чотирьохсотку, щоб ви розуміли для порівняння, щоб було понятно по звуку вихлопа. Ну, те ж сама панелька, так, такі же самі модифікації екрану, то есть ось все. Спідометри різні, теж налаштування. Тут два спідометри, так, не, не три, як на тому, а два тільки. Так, і саме головне звук двигуна. Мотоцикл холодний, тому він трошки на високих обертах працює. По звуку вихлопа я можу сказати, що вони майже однакові. Не чую я різниці басовитішого вихлопу на шістсот чи на чотиристо. Що той, що той працюють в однаковому діапазоні звуку. Ну, моторчик не прогрітий, тому трошки, трошки дзеленчить.
Що ще можу додати? Е, от, судячи, що я сьогодні побачив, посидів на цих мотоциклах. Зараз е, ну, все по порядку, я вам і покажу, як він виглядає з райдером метр вісімдесят сім, що на чотирьохсотки, що на шістсотки. Е, що я збився з толку? Що я хочу додати? Це техніка вже важка. Щоб ви розуміли, мотики важать вже по, по майже по двісті кілограмів, і за цього вони будуть нормально і в, на трасі себе показувати устойчивість. Плюс треба мати гарну фізичну форму, щоб їм керувати. Наприклад, десь ви там розложитесь або ще щось, його дуже важко буде підняти. Людям, які маленькі, які там сухенькі, то <laughs> треба буде вам мати фізичну форму добру, тому що мотоцикл важкий і буде з вами завжди маніпулювати з цими моментами, щоб ви його змогли підняти, перенести, перекатити десь в сторону із гаража на вулицю і так, і так далі. Засніму, що у нас вийде з райдером, як він виглядає з райдером метр вісімдесят сім. Так, тепер візуальний тест, як він виглядає з райдером метр вісімдесят сім. Це була чотирьохсотка, а зараз буде шістсот кубів. Без кофр і без багажної системи. Як я буду виглядати на ньому.
По посадці хочу вам сказати, що сидушка широка. Мотик взагалі сам такий широченький, незвично. Ноги, в принципі, ховаються на мої довгі коліна. Ховаються непогано. Під бак, <clears throat> під пластик. Тобто їздити сідушкою вперед-назад, в принципі, є можливість. Але це вже, знаєте, так, щоб вам сказати, вже прям впритик. От впритик-впритик. Розеточки, ю ес бі-шечки, вся, вся підготовка є. Так, це бак відчиняється. Ну, чесно кажучи, чесно кажучи, мабуть, на шістсот, шістсот мені комфортніше сидіти, чим на чотиристо. <clears throat> Чому? Тому що якесь сідалище в того чотирьохсотого мотоцикла не таке, як в цьому. Трошечки воно якось іншої форми. На шістсот прямо дуже-дуже комфортне. На чотиристо воно начебто чи ширше. Да, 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 ширше трошечки воно. І тому мені не, незручно між ногами. Тут, е, тут є трохи невеличке зауження, і тут мені дуже комфортно. шістсотка щось в цьому плані, не знаю. Може, це моє, як то кажуть, така думка, но кажу, як є. Цікаво, цікаво. Хоча візуально, візуально сідушки однакові. Но от щось мені на, на шістсот сидіти комфортніше, ніж на чотиристо. Не знаю чому. Ну, саме головне, що можу додати, ціна. Саме головне ціна. Ціна в цього апарата сім сто п'ятдесят У Е умовних одиниць. У шістсот. чотиристо коштує шість сто п'ятдесят, на тисячу дешевше. Порівнюючи з усіма всіми недоліками і зачотами, то есть шістсотка йде без багажної системи, без доп. Світла. Тобто, якщо ще замовляти на неї допи або робити самому, Ну, вийде вже такий космічний апарат. Ну, ті, хто в темі, вони знають, що ці коники дуже добрі. В принципі, вони коштують своїх грошей. Чотирьохсотка, кажуть, що її достатньо дуже для мандрівок. Ставлять ще доп. Світло на них і вперед, тому що вона вже підготовлена для туристичних виїздів. Є кофри, багажна система вже йде з заводу. Тобто вона вже підготовлена. Тільки-тільки от не вистачає світла. Ну, знову ж таки, можна підкинути дуги, такі як на шістсот, і їздити собі, не маючи ніяких проблем. Так що, друзі, отакий от сьогодні був огляд. Вдячний магазину Megafox за предоставлену мототехніку, що я можу знімати новинки мотоциклів. Так що завітайте в даний мотосалон, подивіться, що є, придбайте собі надійного друга. Всім дуже вдячний працівникам. Друзі, сподіваюсь, відео сподобалось. Отакий от сьогодні був огляд двох красенів. Так що, по традиції, лайк, підписка. Залишаємось на каналі. Дуже радий новим підписникам. Ті, хто в мототемі і ні. Залучаємо мотобратів, мотосестер до клубу нашого. Вставайте в ряди мотоциклістів, і буде все добре. Коротше, сподіваюсь, все було інформативно. Я старався сьогодні дуже-дуже кратко все описати, хоча <clears throat> мотики можна розмусолювати, розсусолювати дуже-дуже довго. Так що, друзі, залишаємось на каналі. Всіх був радий бачити. Всім пока.